Ментальне здоров'я зараз один з найбільших викликів на шляху до реалізації потенціалу українського суспільства, української нації. І це той фактор, який впливає на усі сфери життя, як персонального, так і загальносуспільного. І в цьому відео хочу розглянути питання, наскільки доречно розділяти фізичну і ментальну або психологічну складові людської природи, людського здоров'я. Якщо вірити оновленій статистиці Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна зараз на першому місці за відсотком людей з депресією. І хоча в мене мінімальний рівень довіри до дабл ю ейч о, але це дослідження підтверджує очевидну істину про те, що війна, страждання і непередбачуваність погіршують психологічний, ментальний стан як конкретної людини, так і суспільства в цілому. І особливо, коли на сорокамільйонну країну є лише п'ять тисяч офіційно дипломованих або акредитованих психологів, десь п'ятнадцять тисяч шкільних психологів і один психолог на п'ятсот військових. Тому очевидно, що в найближчі десятиліття неможливо буде вирішити це питання через спеціалістів завдяки якимось суперкласним психологам, психотерапевтам. По-перше, тому що їх просто не вистачить, а по-друге, тому що більшість позитивних результатів досягає маленький відсоток спеціалістів. Як, в принципі, усюди, принцип Парето працює завжди, вісімдесят двадцять, дев'яносто десять, тобто більша частина позитивних, прогресивних якихось зрушень втілюється маленьким відсотком людей. І це абсолютно нормально. Що робити? Забити повністю на спеціалістів і намагатись самостійно пробиватись крізь цю темряву, чи навпаки влити багато грошей в те, щоб навчати якомога більше людей, чи залучати закордонних спеціалістів. Але цього все одно не вистачить. Цього не вистачає в найрозвинутіших в цьому плані країнах. І, як на мене, Основне питання – це спосіб життя. Ті зміни, які призвели до катастрофічного погіршення психологічного стану, ментального здоров'я в усіх суспільствах. Відповідно, є якісь загальні риси, які призводять до таких результатів, до того, що ми живемо краще, об'єктивно краще, ніж усі попередні покоління в плані комфорту, технологій, взаємозв'язку якогось конекту завдяки інтернету і месенджерам, і соціальним медіа. Але одночасно ми почуваємось гірше, вищий рівень депресії, більше апатії, менше людського єднання, менше відчуття залученості до чогось, що дає бажання жити, розвиватись і створювати щось нове, попри всі перепони. І, на мою думку, однією з основних причин такої ситуації стало виділення психології в окрему науку, яка розглядає внутрішній світ людини і її емоції як щось окреме від фізичного світу, від матеріального світу, який і продукує такі реакції. Тому що емоція – це індикатор, це симптом взаємодії з зовнішнім світом. Всі емоції спрямовані на те, щоб людина проявлялась якомога оптимальніше в умовах фізичного світу. Є якась дія, якщо вона позитивна, виникають позитивні емоції для закріплення цієї дії, щоб в майбутньому хотілося цю дію робити знову і знову. І зворотнє теж правда. Щось негативне, щось, що зменшує шанси на виживання, на процвітання організму. З'являється негативна емоція, якою природа хоче вказати, що туди не варто йти, цього не варто робити. Там буде погано, боляче, сумно, страшно, тривожно. Тобто всі ці емоції мають під собою абсолютно логічне обґрунтування з еволюційної точки зору. І все це починається з несвідомого віку, з першої реакції на взаємодію з зовнішнім світом, з домашніми тваринами, з певною їжею, з реакцією батьків і інших людей. І якщо перший досвід негативний, то висновок робиться щодо усіх наступних схожих ситуацій.
Наш мозок і в цілому еволюція працює на оптимізацію енерговитрат, тому що світ величезний, ретикулярна формація визначає маленький відсоток інформації, яку наш мозок здатен опрацювати, інформацію, на якій ми фокусуємось, і відповідно, в залежності від того, на чому в певний момент сфокусувався мозок, такі і висновки. Вони дуже часто не відповідають реальності. Дивно розділяти фізичний світ, фізичний стан і емоційний стан, і психологічний стан. Все це взаємопов'язано, все це спрямовано на виживання і процвітання людини. Але висновки з більшості ситуацій ґрунтуються на надзвичайно обмежених даних, тому що світ нескінченно комплексний, є мільйони параметрів для кожної людини, для кожного організму, і ці параметри помножуються на параметри зовнішнього світу. Все дуже спрощується і робляться найочевидніші і найпряміші висновки. І часто вони хибні. Для того, щоб повернутися до чогось базового, на мою думку, необхідно починати з логіки еволюції, а не з логіки конкретної людини, яка мала унікальний досвід в унікальних умовах, з унікальною родиною, з унікальною генетикою, і особливо враховуючи значні відмінності між чоловічою і жіночою нервовими системами і моделями взаємодії з зовнішнім світом і з собою в цьому світі. І мені здається, що зараз одночасно не вистачає простих моделей через величезну кількість методик психологічної допомоги, кожна з яких просувається як єдина правильна і рекламується таким чином. Хоча є фундаментальні параметри. І одночасно з цим моделі певні одночасно задіюються як в роботі з чоловіками, так і з жінками. Без прийняття того, <laughs> наскільки по-різному проявляються чоловіки і жінки в стресових, складних темних епізодах життя. В моєму розумінні ментальне здоров'я повністю залежить від фізичного стану, від фізичного здоров'я людини або від відповідності конкретного стилю життя тому стилю життя або тій моделі, яка закладена еволюційно в конкретну людину. Звичайно, є особливості, в залежності від характеру, місця народження, умов, статі, фізичних особливостей, інтелектуальних особливостей, психіки, багато-багато іншого, але є універсальні параметри, які стосуються усіх людей. Здоровий повноцінний сон від шести до восьми або навіть десяти годин, фізична активність, навантаження фізичні, харчування адекватне і повноцінне, соціалізація обов'язково, контактування з іншими людьми, особливо не через екран, <laughs> а в просторі особистому, романтична складова життя, творча складова або прояв робочий, прояв якогось внутрішнього таланту, потягу, так, відчуття корисності себе як частини суспільства і людства в цілому. Тобто це ті показники, які визначають здоровий організм. Є, звичайно ж, нюанси, які вказують на нашу індивідуальність, які роблять різноманіття настільки прекрасним і необхідним параметром для розвитку цивілізації. Але все це йде вже після закриття базових потреб. І як усунення симптомів певної хвороби не означає вирішення фундаментальних першопричин появи цієї хвороби, так і фокусування на психологічному стані без того, щоб усвідомлювати усі інші параметри і фізичні, і соціальні, фінансові, і будь-які інші, це лише маскування справжніх причин. І це, на мою думку, це скам, це те, що тримає людину в постійній надії, але не звільняє від відчуття дискомфорту і дисатисфакції, незадоволеності своїм життям. Звичайно, існують ситуації, коли необхідно допомогти людині усіма доступними методами, усунути небезпечні для життя симптоми, використати антидепресанти чи інші методи психологічної підтримки. Але це милиці, це тимчасове рішення, після якого має бути чіткий план повернення до повноцінного життя. Це не означає, що все життя треба ходити на милицях. Існують методи, існують і вже перевірені шляхи повернення людини до своєї природи, до реалізації свого потенціалу і, відповідно, до проживання свого життя, своєї долі з насолодою і з відчуттям реалізованості, без чого, як на мене, неможливе психологічне здоров'я. Час прийняти дуальність людського життя, де з одного боку ми лише продовження мільйонів років еволюції з усіма програмами, які закладені нашою планетою, природою, і всі ці механізми продовжують працювати. І одночасно з цим ми існуємо в новому світі з цифровізацією, з технологічним прогресом, з духовно-інтелектуально-соціальним проривом, якого не було ніколи в історії. Відповідно, нам необхідно одночасно тримати ці два світи, ці дві реальності в своїй свідомості і адаптувати нашу цифрову реальність зверху над фундаментом фізичної, матеріальної реальності, яка не змінювалась мільйони років або десятки тисяч, як мінімум, років для людства і для нашої природи, для нашого мозку, тіла, нервової системи, психічної системи. І пошук цього балансу – це дуже цікавий, <laughs> нелегкий, але необхідний шлях Кожен з нас може його проходити особисто, бажано, звичайно, об'єднуватись, отримувати знання і інструменти з різних напрямків і пам'ятати, що ні в кого немає всіх знань. Все побудоване на припущеннях, на гіпотезах і на індивідуальних випадках. Більше того, те, що зараз працює для мене, може не працювати вже завтра. І те, що працює для мільйонів інших людей, може не працювати для мене. І навпаки. Відповідно, насолоджуватись процесом, розуміти і поважати свою природу і з сміливою зацікавленістю прямувати в майбутнє, де буде ще більше викликів і невідомого, але так само більше інструментів і можливостей для реалізації всього, що закладено в нас. У нас є все для повноцінного, щасливого, здорового, реалізованого життя. І цікаво буде дізнатись, що ти думаєш про психологічне і фізичне здоров'я, і що з них є першочерговим.